4 жовтня в Івано-Франківську проведуть фестиваль пам'яті Небесної Сотні. Його ідея належить родині місцевого героя Романа Гурика. Батьки об'єдналися з іншими сім'ями загиблих на Майдані, щоб згадати про ті події і вшанувати пам'ять полеглих у боротьбі за Україну.
Я би хотіла, щоб були залучені діти, тобто щоб були виступи, щоб з'їхали всі родичі, щоб вони подивилися взагалі на Франківськ. Всі родини з Небесної Сотні, це ми дуже часто з ними зустрічаємося, ми вже стали просто як одна велика сім'я. Зразу почалися дзвінки від них, що потрібно допомагати, давай кому що, яке доручення робити, тобто всі за, всі об'єдналися.
Благодійному фестивалю передуватиме іще одна важлива подія. У дворі Прикарпатського університету урочисто відкриють пам'ятник його загиблому студентові Роману Гурику. Подію призначили на вечірню пору 2 жовтня. Це день його народження.
Ми хочемо створити біля університету на цій території таку імітацію зоряного майдану за допомогою ліхтарів, за допомогою мобільних телефонів, свічок.
Основна програма фестивалю пам'яті складатиметься з театралізованого реквієм, присвяченого Небесній Сотні, який готують студенти Інституту мистецтв, а також виступів Руслани, гуртів «Скай» та «Крихітка». Знакову подію підтримав Олександр Шевченко. Народний депутат опікується організацією цього масштабного дійства.
Буду намагатись зробити все, щоб пам'ять Небесної Сотні вона була увіковічена. І ті люди, які постраждали від хунти Януковича і які вибороли для нас сьогодні, можливо, нове обличчя України, вони не були забуті.
Фестиваль пам'яті планують зробити мобільним і щоразу проводити його в іншому місті. Таким чином не лише нагадуватимуть про історичні події зими 2013-2014 років і вшановуватимуть місцевих героїв Небесної Сотні, але й сприятимуть єднанню людей з усіх куточків України.